Прогноз погоди в Україні з сьомого по дев'яте лютого. У п'ятницю сьомого лютого погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер на заході східний п'ять-десять метрів за секунду, на Львівщині вдень пориви до тринадцяти метрів за секунду. На Закарпатті вітер нестійкий два-п'ять метрів за секунду. На решті території країни вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Місцями вдень пориви до чотирнадцяти, а в Криму до вісімнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Місцями по країні ожеледиться на дорогах. Температура повітря вночі по країні від одного до дев'яти градусів морозу, в горах Карпат до мінус дванадцяти. Вдень на заході від двох морозу до одного тепла, на Закарпатті до плюс п'яти, в горах Карпат від чотирьох морозу до двох градусів тепла. На півночі країни вдень на Житомирщині та Київщині мінус один плюс один, на Чернігівщині мінус три плюс один, на Сумщині мінус два мінус п'ять. В центрі країни вдень на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. На Полтавщині та Дніпропетровщині мінус один мінус п'ять. На півдні вдень мінус два плюс три і на сході мінус один мінус п'ять. В суботу восьмого лютого погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер по країні північно-східний, східний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні пориви до тринадцяти, а в Криму до шістнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря вночі по країні від двох до дев'яти морозу, в горах Карпат до мінус тринадцяти. Вдень на заході мінус один плюс два, на Закарпатті плюс п'ять плюс сім. Навіть в горах Карпат при проясненні тепло через інверсії температури від одного градусу морозу до п'яти градусів тепла. На півночі вдень нуль мінус три, в центрі від трьох морозу до одного тепла при проясненні, на півдні мінус два плюс один і на сході два-п'ять градусів морозу. В неділю дев'ятого лютого синоптична ситуація без змін. Вітер північно-східний, східний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні пориви до тринадцяти, а в Криму до сімнадцяти метрів за секунду. На правобережжі мінлива хмарність, на лівобережжі хмарно з проясненнями, без опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря вночі по країні від чотирьох до десяти градусів морозу, в горах Карпат до мінус тринадцяти. Вдень на заході нуль плюс три, на Закарпатті плюс п'ять плюс вісім, в горах Карпат тепло через інверсії температури від одного градусу морозу до шести градусів тепла. На півночі вдень мінус три плюс один, в центрі мінус два плюс два, на півдні мінус два плюс три і на сході мінус один мінус чотири.